Так, приїхала нам черепичка creaton, дивіться, Польща, Титанія в такому кольорі, антрацит. А ось німецька черепиця creaton Футура, теж в такому кольорі, але це з німецького заводу. Якби черепиця в однакових кольорах, але це Польща, це Німеччина. Бачите? Ось такий класнючий просто колір. Ну і, звичайно, тут якість буде краще, ніж в польській черепиці, але польська Титанія — це просто топ продажів, тому що адекватна ціна і теж досить гарна якість. <clears throat> От так вона буде виглядати на вашій покрівлі. Трошки більший формат в неї, тут дев'ять штук на квадрат, а у німецької черепиці буде десь одинадцять штучок на квадрат. Ось так.